Синя вже.
Ні, все вже пішов. Отже, з'явилася інформація на сайті ЛОДА про те, що Львівська агломерація матиме стратегію розвитку. Ну, це така буквально пару днів тому, і відповідно починається у нас речення, над нею працюватимуть всі громади агломерації, ну і далі там по тексту. І якщо взяти там, з чого вона починається, то сказано там наступне, що начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький видав розпорядження, яке передбачає розробку проєктів стратегії розвитку Львівської агломерації на період до 27-го року та плану заходів з її реалізації на 24-25 роки. Тобто все дуже там вже швидко і близько. От, і, <clears throat> власне, він згадав, що це вже йшла мова про те, що досягнуто згоди між Львівською міською радою і 16 сусідніми громадами щодо початку формування стратегії агломерації. От, і що ми повинні тут зараз вже працювати, незважаючи на війну над тим, ну і так далі. От, і ну, мене перше зразу щось різануло слух, назва «Львівська агломерація матиме стратегію розвитку», бо стратегію розвитку матиме то, чого нема. Так? Бо, хоча я там <clears throat> публікації фейсбучні зазначив, як колись розказував пан Микола, що Дьомін, ну, професор містобудівник, так, він визначення потім десь знайшов в інтернеті чи брошурі, що агломерація – це не обов'язково юридичну форму, це, тобто це де-факто то, що те урбанізоване середовище, яке утворилося, пов'язане певною системою зв'язків і так далі. Але коли ми говоримо про стратегію, вона передбачає якусь суб'єктність. Ну, стратегія, вона не є абстрактна, вона стосується когось, хто ту стратегію, як кажуть, має просувати, має втілювати в життя. І в цьому випадку йдеться про те, що втілювати в життя, ну, згідно з тексту заяви Максима Козицького, мають бути 16 тих територіальних громад, і плюс 17 громада Львів, які, власне, мають це все скоординувати. Наступну річ, яку я прочитав, ну, яка мене вже зовсім, <clears throat> як кажуть, тоді зачепила, це що пропозиції щодо вирішення цих проблем напрацьовуватимуть 7 галузевих робочих груп, де представлені 116 експертів та управлінців з різних галузей 17 територіальних громад. 116 експертів, мені згадалося 115 <laughs> стратегій, які ввійшли в комплексну стратегію Львова. І в себе нічого не подивився я список тих експертів. З нашого середовища є представник Володимир Курт, так, за згодою, так, <laughs> за згодою.
Пальцем не показую.
А коли він про це дізнався?
От, <laughs>
Вчора, після того, як Юрко сказав, що ми сьогодні будемо проговорювати, я витягнув документи розпорядження, виявляється, там є.
так, от. Там є, так.
Ну, а цікаво, якісь прізвище, Юра, можеш?
От, ну, але
Та 115 прізвищ то забагато.
Є. У мене є розпорядження.
ну, я можу зачитати всі 116, але це в основному
Ні, не треба.
Ні.
функціонери.
Там дві структури. Є керівний комітет і є робочі групи.
От. Так що тут, я думаю, що можна ж зачитати, от, до речі.
Так, ну,
Ну. Просто
якщо є під рукою, от тоді може, <clears throat> якщо можна, зачитай кілька тих.
Керівний комітет.
Безгін Віталій Юрійович, це народний депутат, це керівник комітету. Це, власне, він займається сьогодні розробкою законопроекту про агломерацію, тобто і ряд законопроектів, які стосуються місцевого самоврядування.
Хто він такий? Угу.
Ось. Бова Лілія Миронівна, селищний голова Куликівської ради, Бучко Юрій Богданович, заступник, Василишин Олег Пахомович, селищний голова Щирецької, Вольський, міський голова Жовківської, Галич Іван Борисович Оброшинської, Гнидюк Наталія Андріївна, заступник керівника проекту USAID, Самове Говерла і так далі. Годик Андрій Михайлович, заступник, Гутник Володимир Степанович, голова Зимноводівської, Демків Олег Іванович, департамент економічного розвитку, Деркач Ярослав Степанович, сільський голова Жовтанецької селищної ради, Дубневич Богдан Васильович, Солонківська, Замула Христина Петрівна, голова районної ОВА, Зимовіна, головне управління статистики, Зубач, заступник міського голови, відповідно Квурт, Керницький, голова Давидівської, Козицький Максим Зиновійович, голова ОВА, Коваль Василь Михайлович, відповідно Підберізці, Коминський Ярослав Григорович, Яворівська районна адміністрація, Кошелюк Мирослав, консультант програми децентралізація і так далі Ради Європи, Кубіда Степан Васильович, це департамент економіки, Перун Ірина Михайлівна, Івано-Франківа, Ременяк, відповідно, Городок, Садовий Андрій Іванович, міський голова, Свистун Богдан Ігорович, сільський голова Мурованого, Серняк, Пустомити, Собко, заступник, Соколовський, це Новояричівський голова, Сторнянська голова, Сулим, Львівська рада, Сулимко, сільський голова Сокільницької, Фабрига, селищний голова Великолюбінської і Холод, заступник голови Львівської обласної ради.
Це керівний комітет.
Це керівний комітет. Керівний комітет повинен направити роботу робочих груп.
Це ті, що ті нічого не будуть робити.
Тобто
Але є 7 робочих груп, я перепрошую, так?
Так, робочі групи теж цікаві. Робоча група з розробки проєктів економічний розвиток група.
Кубіда там очолює.
Куйбіда очолює. Я не буду перераховувати, бо там
Ні, але просто ні, то цікаво прізвище почути, бо ви назвали дуже багато цікавих прізвищ,
Тут багато, так.
я скину.
так? Ага, добре.
Якщо є, я не думаю, що то є щось таємне.
Ні, це додаток до офіційної інформації, так.
Просторовий розвиток очолює директор департаменту архітектури Василько Олена.
Кума Козицького.
Так.
Ні, ну я так просто, це ж не
Що ви такий?
Для протоколу.
гріх. Не гріх, ну то ж так сталося.
Такий ви недобрий мені.
Ні, це точно не гріх. Так, робоча група екологія.
Кума це навпаки.
Угу.
Фух, робоча група соціальна інфраструктура. Очолює Янишин, перший Собко. Собко, Бойко, Табакера. Так. Тепер група транспортна інфраструктура.
То важливо.
Директор транспортної департаменту дорожнього господарства Шуліковський Орест.
Ну, то, там є люди
Житлово-комунальне господарство Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного. Так. І робочі стратегічні проекти співробітництва територіальних громад очолює Табакера, заступник директора департаменту економіки.
Тобто я так розумію, що у них під поняттям агломерація, судячи з географії, це Львівський район теперішній.
Ні, трошки
Ні,
Пів області
Яворівський.
я там
і
Яворівський,
так.
Яворівський.
частково.
Тоді що, ну добре,
Частково.
Ну, давайте, дозвольте, я продовжу, потім
давайте це.
Так.
вже це. Та, бо,
Ні, я скинув групу розпорядження, маю на увазі, щоб можна було подивитися.
ну, тобто, то, що мене вразило, це 116 експертів-управлінців, бо, як пригадуємо цю комплексну стратегію, що було зазначено на сайті, колись опрацьовував аж 350 експертів. Ну, в результаті вийшов документ ні про що, декларативний, який спирається на 4 основні стратегії, серед них генеральний план, ще 3 стратегії, які там зазначені, центральна частина Львова, інтегрована концепція розвитку там і, по-моєму, енергозабезпечення, то всі вони вже минули, тобто так якби термін їхньої дії вже минув, і нічого ми про них далі, що там відбулося, не знаємо. Ну і, власне, коли ми <clears throat> працювали над книжкою «Великий Львів», то досліджували ми там досить, досить глибоко, обговорювали, згадували це все димову завісу цього стратеготворення, яке відбувалося в місті Львові, за яким немає жодних конкретних речей. Ну, а відповідно, виходячи з принципу, що якщо ти критикуєш, то пропонуй, так, то вивели ті принципи, обговорювали ми, тут пан Микола Габрель про це не згадував, принципи, як мало би бути справжнє стратеготворення. От, я просто хочу їх зачитати, і щоб в тому контексті розглянути, власне, не персоналі тих експертів, бо там, зауважу, там немає містобудівників. Там серед тих, хто трошки розбирається, це Володя Курт. Можливо, щось розбирається за освітою, але не знаю, це кума та губернатора. Там ще є моя кума в складі робочої групи, вона в Городку очолює там той підрозділ архітектури Віра Клок.
От, яка не містобудівник, це точно, ну, тобто вона розумна жінка, але це не тому, що моя кума, <laughs> об'єктивно, але це, але воно, тобто, але це не людина, яка не
Ну то вже розумно. Ні, ну так.
Але хвалить кому, хвалить.
має того містобудівного досвіду, який там необхідний, як на мене, тому що річ йде про містобудівне утворення, не про економічне, бо це не об'єднане економічних потенціалів, а агломерація в першу чергу стосується містобудування, просторового розвитку. Тому, повертаючись до того, як би мало виглядати це справжнє стратеготворення, то перше, що кожна стратегія – це є шлях досягнення певної конкретної мети, і, відповідно, ця мета має бути чітко окреслена. Ну, не просто ми створюємо агломерацію, львівську агломерацію, а яку? Ну, тобто вона має мати якісь певні параметри, вона має мати певну мету свого створення, тобто мета, в чому ця мета полягає. Вирішити проблему Львова – окей, створити транспортні коридори, реалізувати – добре, створити майданчики для тих так званих релокованих підприємств – ну, тобто повинна ця мета бути окреслена. Поки що її немає. Друге, що стратегія, вона кожна базується на ґрунтовному аналізі поточної ситуації, тому що не можна прокласти шлях з точки А до точки Б, коли ти не знаєш, де ти знаходишся. Ну, умовно кажучи, якщо ти заблудився в лісі і не маєш маячка, то, ну, шанси, що ти кудись вийдеш правильно, не дуже великі.
Ти ж чи заблудитися в лісі.
Коли ти знаєш, де ти знаходишся і бачиш маячок, ну ти тоді йдеш. Ну, це от така проста аналогія зі стратегією. І, відповідно,
Цілодобово.
аналіз поточної ситуації це можна порівняти як з певними вихідними даними, так, які, зокрема, про це от Віталій Іванович розповідав, які, зокрема, необхідні для генерального плану, тому що сама агломерація, вона однозначно потребуватиме, ну, скажімо так, проектних рішень. Не просто там ми домовилися, ми рішили, ми там підписали якісь документи, це має бути покладено на папір, це має бути, відповідно, зазначені території, функціональні певні ознаки і так далі. Тут я зразу зауважу, що процитую, вірніше, Івана Олійника, Івана Михайловича Олійника, який на зустрічі, пригадую, ми були коли там в кафе на Пекарській, то він зазначив, що в 30-кілометровій зоні навколо Львова не залишилося вільних земель. Ну, вони всі роздані, розпайовані, продані і так далі. Тобто, а якщо ми говоримо про агломерацію, це не просто ми бідна, тобто вона має бути начинена якимись транспортними коридорами, розв'язками, іншими об'єктами. Тобто, як це питання буде вирішуватися.
А це якраз є аналіз поточної ситуації, тобто інвентаризація тих ресурсів, які можуть задовольнити потреби агломерації. Тобто треба розуміти, яка мета агломерації, які там потреби, і друге, розуміти, які є ресурси, тобто провести аналіз ситуації тут і зараз. Ну, відповідно, стратегія передбачає поетапність, послідовність кроків. Ці етапи мають бути зазначені в часовому вимірі і показниках, які планується досягнути за визначений проміжок часу. І я тут наведу два приклади. Перший приклад – це стратегія міста Краків, яка напрацьовувалася і обговорювалася різними середовищами 5 років. 5 років, тобто її обговорювали, люди подавали пропозиції і так далі. І другий вже факт з нашої історії львівської – це створення Великого Львова, коли в 2020 році вийшла книга Дрекслера «Великий Львів», де було обґрунтовано параметри створення нового Великого Львова, тобто тодішньої, можна сказати, агломерації, якщо так вже скористатися аналогіями, то від моменту появи книжки до створення агломерації пройшло 10 років. Тих 10 років були тривалі переговори між міською владою і приміськими громадами. І оскільки для міста був необхідний простір, опа, на щастя, оскільки для міста Львова необхідний був простір, то
Частково.
для громад приміських потрібні були якісь об'єкти, які вони не могли собі дозволити. І якщо взяти список тих побажань, які були задекларовані, то це були там школи, заклади освіти, костели десь, ну, одним словом, громадські будівлі, які були необхідні для, ну, які ті громади вважали, що вони їм потрібні, а місто мало це профінансувати. Це я навожу приклад до того, що 5 років тільки на створення стратегії Кракова, і, відповідно, це в нас що повторно, так?
Ну, напевно.
Ракетна атака Сум.
Угу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ага, ну, будемо вважати, що ми перейшли в укриття.
Переходи в укриття. Перейшли. Так.
Так. От, і
Увага! Повітряна тривога.
якщо ми говоримо в нашому випадку про створення львівської агломерації, то для мене, згадуючи про напрацювання 5 років стратегії Кракова, згадуючи про 10 років формування Великого Львова, для мене термін отут, що ми 24-25 рік вже повинні напрацювати, і от в 27-му році, так якби наскільки тут було зазначено, що воно вже мало не готове, то для мене це якось не зовсім зрозуміло, як це все має відбутися в часі.
Пройдіть найближче укриття.
І тоді, відповідно, мало би бути певний графік, що ми повинні до такої-то дати зробити то-то, та комісія повинна проаналізувати то-то. Розумієте, так? Тобто це мало би бути чітко зазначено, план, графік тих робіт. Наступна характеристика стратегії – це є Поетапність вона передбачає моніторинг, тобто той, який необхідний для коригування стратегії, тут у нас особливо зараз, тому що це відбувається коригування внаслідок впливу зовнішніх і внутрішніх факторів. Зовнішній фактор у нас, перепрошую, один зовнішній фактор, який вносить шалені корективи, нагадався щойно з тривогою, тобто фактор війни. Ну, можуть бути ще ціла низка інших факторів, тобто там економічна стагнація, продовольча криза і так далі, і так далі, все те, що зараз публічно анонсується. І в тій ситуації ми бачимо, на жаль, практику всіх стратегій, які були прийняті у Львові до цього часу, де не було жодного моніторингу, ну і відповідно звіту про виконання. І, власне, звіт про виконання, тобто це п'ятий пункт, тобто після досягнення запланованої мети або після того, як завершиться термін, відведений на реалізацію стратегії, необхідно підготувати звіт та аналізи щодо її виконання. Ну, тобто, зрозуміло, якщо у нас стратегії Львова, які вийшли в комплексну стратегію, бо вона ще діє на сьогодні, якщо вони вийшли в їхній термін, так, то після завершення терміну цієї стратегії мало бути підсумки.
Компенсація.
Тобто в нас вона реалізована, не реалізована, чому не реалізована, які проблеми. Жодного, наголошую, жодної з тих 115 заданих стратегій, які в нас були у Львові, які в комплексну стратегію, включаючи з основними, не було ні моніторингу, ні висновки по їх реалізації. Тобто, фактично це дає підстави стверджувати, що ці всі стратегії – це є піар і не більше. І, власне, це все сумно, тому що підхід, який зараз я побачив в стратеготворенні нашої агломерації, він мені теж нагадує піар, а не бажання щось зробити конкретне, то, що насправді є необхідним. Свідченням цього є, зокрема, відсутність фахових містобудівників, архітекторів, які би мали працювати, власне, над агломерацією як містобудівним терміном. Отаке, на цьому я передаю всім бажаючим словом, роблю паузу.